Друзі, всіх вітаю, Григорій Пригеба. Ну що, я подивився зараз цей офіційний сайт цей військової адміністрації Луганщини. І що бачимо ми, друзі? Ну, вже ЛИСОГОР став потужним філателістом. Бачите, вже мені підказують, бачите, який, а? Марки штампує е, вже двадцятий чи який там, чи двадцять п'ятий раз. За два роки ЛИСОГОР. Штемп, штемп, посміхається, потужний такий дядька, бачите? Ну це в нього навіть краще, ніж у Гайдая, виходить. Укрпочта, підписи, що він там даже пише? О, який, да? Двохметровий дядька. Що там написав ти? Е, на шляху деокупації. Бачите, два роки вже потужна у нас адміністрація військова, е, адміністрація філателістів. Бачите, на шляху деокупації. ЛИСОГОР, два роки, два роки окупована вся Луганщина. Місто Луганськ десять років, вже більше десяти. Скільки ти будеш штампувати ці марки, філателісти наші, йопте. Ну це вообще ганьба, друзі, виставляти таку херню, ви извините, на офіційній сторінці. Ну ми так е, дійсно до мишей щось там доробимося. Ну, нет, щоб йти на передку там десь, укрепсооруження робити, щоб е, десь призивати вже цих ухилянтів, яких наплодив Гайдай. Ну, на черта це ви нам потрібні, на шию народа. Ну, вам перед військовими не соромно? Переселенці жебракують, ні одного квадратного метра житла не е, купили. І вони марки штампують. Ганьба, ганьба, ЛИСОГОР, це сто відсотків від всіх, від всіх переселенців, від всієї Луганщини.